Доброго всім дня! Сьогодні хотів зробити таке коротеньке відео, як, чому така сила сімей в мене. Е, тут дуже все просто. Е, з самої весни, коли я відкриваю перший раз свій вулик, я тільки що я туди роблю, я зразу даю їм рамку з пергою, заливаючи сиропом. Як я це роблю, дивіться попереднє відео, у мене там все показано. Далі, щоб ви розуміли, тут дуже в нас суворі умови. Березень — це ще холодно, це ще сніг стоїть на землі. Нічого, що все чорне, зовсім нічого зеленого, ніякий пилок ще не йде ні, абсолютно мови. Так що я їм мушу давати цю пергу. <clears throat> Далі, через десять днів я знову приходжу, якщо я маю ще пергу в рамках, я даю ще одну рамку з пергою, даю також сиропу. Чому сиропу? Бо тому що бджола на меді, вона не, навіть якщо є в них мед достатньо, вона на меді проживе, але вона не буде розвиватися. Навесні для старту їм потрібно давати сироп. Їм треба давати сироп, таке саме, не коли бджола дуже починає розвиватися, коли нектар починає бджол приходити в сім'ю, тоді вона починає розвиватися, а в цьому варіанті ми мусимо чимось замінити. І здавати сироп треба, навіть один до одного не треба навесні. Я даю приблизно навесні сорок до шістдесяти відсотків, сорок цукру, шістдесят відсотків води, приблизно так. Ось, їм того цукру та якби треба, але їм треба води, води, все, що їм треба. Воду саму ви не дасте, бо вони не з'їдять. Ось я це, це так, як я роблю. Далі, і ми так даємо потім, як я сказав, пергу, потім ми даємо бліни з, з протеїнові бліни до тих пір, поки не почнеться натуральний пилок. Даю зразу, деколи даю в сильній сім'ї, даю зразу два бліни, це є там п'ятсот грам, е, ну, кілограм, два бліни це буде кілограм приблизно, кілограм двісті. На слабшу сім'ю даю одну, на деякі даю половинку, це все залежить. Дальше. Отак ми, я даю їм цей протеїн, сироп, поки не почнеться звідкись натуральний пилок приходити в сім'ю. Зазвичай натуральний пилок в нашому, моєму регіоні, де я знаходжуся, Це середина квітня, кінець квітня, це перший пилок. Це якщо пощастить, то в п'ятнадцятих числах, між п'ятнадцятим і двадцятим верба зацвіте. Але не факт, минулого року це вже був кінець, кінець місяця, щоб коли верба зацвіла. Дальше. І ось от чому сильна сім'я, так? Як ви почали її та якби стимулювати, ви не хочете зупинятися, бо тому що як ви зупините, сім'я просідає, і потім дуже важко назад, назад відбудувати ті сили, що вона вже знову мала, їй треба все ж починати заново. Той час він пропав, він вже назад не повернеться. Це є, це є основа цього успіху сильної сім'ї, коли ви почали її підгодовувати, не зупинятися. Так само з протеїн, з протеїнами, з протеїн, ну ж пилок самий, цей самий пилок. Щоб вона не зупинялася. Далі. <clears throat> І це, щоб ви розуміли, як я почав годувати, це буквально я годую аж до, до кінця червня. Так, приблизно так, до кінця червня я регулярно приходжу і підгодовую. Звичайно, навесні дається більше. Потім у нас є такий період, починає кульбаби дуже багато є, то трошки призупиняємося з підгодівлею. І це сильних сімей, знову ж таки. Відводки всі, що ми поробили, там треба ходити, залежно де вона стоїть, <clears throat> де ці відводки стоять, та де до деяких треба приходити і трошки підгодовувати, бо слабка сім'я, вона відводок зазвичай полишається слабкою сім'єю, коли ви її зробили. Вона не має просто ресурсу поїх піти і зібрати собі того, е, <clears throat> того нектару, щоб себе прогодувати. Так що їм підходиться прогодовувати. І далі, коли ця кульбаба закінчується, там є ще кущ якийсь цвіте, і то теж їм так на тиждень того стає, потім знову треба годувати, поки не почнеться головний взяток. Чому годувати? Тому що як не годувати їх, бджола зупиняється. Їй треба нектар. Їй треба той нектар, вони там будуть пилок собі звідти, звідти трошки приносити, але немає нектару. Їм не може, може їм стане так, щоб себе прогодувати, але їм не стає його, щоб нарощуватися, щоб ставати сильними. <coughs> Це є, це є дуже, це є дуже основна, дуже головне, щоб ви ту бджолу не зупинили до головного свого взятку. У нас головний взяток – це є тільки ріпак. Ну не в нас, в моєму регіоні, там де я знаходжуся, це є тільки ріпак. Крім ріпаку, я мед більше нічого не збираю. Деколи трошки соняшник, і це він починається в змішку з ріпаком, там зразу після ріпака він починає цвісти.
То, ну так, щоб я збирав мед з соняшнику, то ще такого не було. Не туди йду. Е, і все. І це, це є не головне не зупинити сім'ю до основного взятку, щоб вона наростала, наросла, наросла. І так, і тут я так говорю, і я собі думаю, так вчора і сьогодні, от чому мені пишуть, що е, скільки в нас там знімає, а жменька бджолів. Ніби там блогери в Україні. Ну, ну я не знаю, я деяких дивлюся, то досить гарні бджоли, але ось чому я вам розкажу, чому так. Це тільки моя думка. <clears throat> Там мені би не писали зразу, що я там правий чи не правий. Це, це моя думка. От дивіться, на Україні починається дуже швидкий старт. Там вже в лютому вже пилок йде повним ходом. Кінець лютого. Дальше. Бджола набирає силу, і в деяких регіонах є от ці самі яблуні починають цвісти. В нас ще навіть близько немає, в нас ще сніг може стояти. Вже починають там яблуні цвісти. І вже все, бджола що вона? Ого, треба рухатися. Дивіться, як то все гарно є, і нектар, і все є. Тут бах, яблуні відцвіли, і знов нема, немає нічого. В цей момент, якщо ви, от, наприклад, той е, трав, е, травневий мед, чи як він там, е, ну, самий перший мед, якщо ви його збираєте, ви його зібрали, дали бджолі їсти, дайте сиропу, не, не шкодуйте. І далі так само, от там є також, як акація почнеться, так? Якщо з неї збирають мед бджоли, о, є акація, бджола знов пішла, вона знов пішла працювати. Взяток закінчився, бджола думає, ого, що сталося? І вона вже починає, вона вже починає слабнути. Якщо не давати, головне їй зупинитися. Якщо їй після того, це звичайно, це важко, це такими, я сам не знаю, як би я це робив, з такими перепадами медозбору. Потім так само там акація, там є липа, потім знову то закінчилося, знову деякий проміжуток часу нічого, взятку ніякого нема. І там вже головний взяток, та якби я дивлюся, соняшник. І, і ріпак теж там десь був. І це, бачите, оці перериви між взятками, я вважаю, що це є проблема. Ну, це не є проблема, але це є... Бджолу треба під... в той момент бджолу треба підгодувати. <clears throat> Багато їй не треба давати, там я не говорю про десятки літрів сиропу. Я, наприклад, ми підгодовуємо, щоб ви розуміли, перед самим взятком, коли треба підгодовувати бджоли, я їм даю півтора-дві літри максимум на таку, на таку сильну сім'ю, на масивну сім'ю, яка вам принесе там сто кілограмів меду і більше. Ви дасте їм півтора чи дві літри сиропу, вони той сироп моментально з'їдять. Вони навіть не будуть мати коли часу його, та який, про що ви говорите? Що це, що це для них є?
Це є для них нічого. Вони, ви розумієте, що от ми ставимо корпуси, бджола ходить і краде, грабує що з тих корпусів, що ми наставляємо. Це тільки, я ще раз кажу, в моєму регіоні, це так не всюди тут в Канаді. Ось. І це головне. Головне не зупинитися, не зупинити той цикл бджоли нарощення. Якщо ви будете його, вроді, почали так навесні, потім ну, от такими сходинками воно буде йти, з того толку не буде. Головне, щоб бджола йшла сім'я, і вона йшла тільки так, а не щоб у вас були you know, сходинки, щоб там є взяток, нема взятка. І так бджола зупиняється, просто де, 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 це, це те, як воно є. І з цим нічого не треба зробитися. <clears throat> Саме основне, як я сказав, вже треба повторюся третій чи четвертий раз. Коли ви почали нарощувати сім'ю, треба зробити такі їй умови, щоб ні ніколи не закінчувався ресурс до вашого взятку. Також, як у вас є кілька взятків, після, і між ними проміжуток є, перерва між взятками, що є е, сухо, бджола нічого собі не приносить, треба дати їй щось, щоб вона не зупинилася. Інакше, і, інакше толку не буде. Інакше з того толку не буде. Ось. Ну, це така моя думка. Сподіваюся, пояснив, не пояснив. Я не є професор, щоб говорити, пояснювати, роз'яснювати. Я так все від своїх слів. Заходьте, шукайте, там в мене є двісті п'ятдесят, чи майже триста відео вже на каналі. Там я, там я все розказував від початку до кінця, як, як і все я роблю. На тому дякую. До побачення. Слава Україні!